Доброго часу, мої любі, з вами Лавра. І так, да, дійсно, питання дуже на язиці, прям, мабуть, у кожного другого, третього крутиться. Чому окупанти так швидко біжать? Раз. Чому так швидко стало все відбуватися? Два. І у мене взагалі питання, раз так швидко, чи не можна було раніше це зробити ще після 13-го року? Ну, у мене дивні питання, але все ж таки згадайте, я казала, вересень – початок визволення, початок закінчення цього знущання з українського народу. Тобто початок. Є відео, де я декілька разів це повторюю, да, для новеньких і так далі. Ну що ж, а тепер ми подивимось, чому окупанти біжать так швидко, сломя голову. Чому окупанти біжать так швидко на Харківському напрямку? Харківська область. Чому вони так швидко біжать? Чому вони так швидко біжать? Чому окупанти так біжать? Так. Чи була вказівка від Кремля? Чи була домовленість заздалегідь з українською владою? Поки що все. Так, чому окупанти так швидко біжать? Далеко біжать, ми бачимо. Своїм когалом, з групою і так далі біжать. Все, ми бачимо. Бачимо, що в принципі тут карти показують, що інакше не могло бути. Все йде до балансу. Все йде так, як повинно бути. Розумієте? От інакше не могло бути. Все рівно все вирівнюється. Ось вони гуртом біжать, ось вони біжать далеко, ось їх королева мечів, яка дивиться вперед, кудись туди. Да? І сьогодні королева мечів відрізає голову. Так, чому вони ще біжать так швидко? Чому вони біжать так швидко? Чому вони біжать так швидко?
Ну, взагалі-то вони продовжують налаштовані, розумієте, вони хоч і зараз переможені, але вони все рівно налаштовані дуже агресивно, не дивлячись на страх і так далі, але злість ця нападати, руйнувати, вона все рівно продовжується. Ось так. Чому вони біжать? Ну, я не можу сказати, що тут плани прямо такі були. Рухатись, рушити все те, що вони там вже набули, і йти вперед. Поки що це не буду коментувати. Ось тут. Чи Кремль давав якісь вказівки з приводу цього? Ну, знаєте, взагалі-то ні. Кремль не давав вказівок бігти. Чи була домовленість Кремля з українською владою? Ні. Розумієте, тут немає домовленості з українською владою. Вони пропонували, але Україна не дивилася і не переглядала ці. Дивіться, Русня пропонувала українській владі договоритися, да? Тобто домовитись, і різні варіанти пропонувалися, да, доносилися, причому не офіційно, а так, от, да, там через якихось людей ця інформація була запропонована українській владі, але вони пішли ні з чим. Да, розуміючи, тобто вони відходили, знову поверталися, знову щось пропонували. Бачите, скільки запропоновано всього. Але все рівно відходили, йшли з нічим. І тому Україна дивилася вперед, що все рівно йде вперед, ось кораблі йдуть вперед, і дивляться вже там, де кораблі, на моря дивляться і так далі. Це Україна. А ворог якраз відходить ні з чим і переживає, що Україна знайде новий вихід. Чи була домовленість з Кремлем? Ні. Немає карта смерті. Да, тут трансформація, зміна і завершення повністю. І тут захист. Дивіться, але все ж таки питання, чи була домовленість з українською владою? Ні. Ні. Навпаки, зараз Кремль перезувається і хоче вилізти із тотальної невдачі і так далі, перезуватися, тому що, розуміє, тут вже все, це вже остаточно, все, це кінець. Це кінець. Оце остаточно, вже все. Тут більшої букви немає. Оце я сказано, да? Вже остання буква в алфавіті. Але це тут карта смерті. Розумієте, тут якраз варіант, коли Кремль хоче перезутися і передивитися свої плани і через деякий час трансформуватися, як ото птиця Фенікс, да, відродитися. Але десятка мечів каже, вже це буде остаточно і вже ніяк не зуміє виплутатись із сьогоднішньої ситуації. Тобто карта програшу і закінчення цієї агресії. Але дев'ятка жезлів каже те, що вони все ж таки, ну, скоріше, це українська велика сила іде і тримає цей. Дивіться, з однієї сторони, Кремль думає, що іще десь вони втримують, але все рівно головна карта і минуле вже все зруйнувалося, все здохло, вже все померло. Ті їх плани, які вони будували, вони померли всі. І те, що вони там десь щось тримають, це вже дев'ятка жезлів, це те, що вони десь тримають якусь оборону, ну це все, це ніяк не буде. А оце українські війська десь будуть тримати оборону навпаки. От для них іде завершення, для українських військ навпаки. Підбиті, заморені, але тримають. Чому російські війська просто так уходять? Тому що тут рано чи пізно, але все рівно воно прийшло би до завершення такого питання. Все. Тут наче як мирне, як мирно, бачите, агресії тут немає такої, але як мирно просто, да, ходу тут немає. Просто тут справа в тому, що не Кремль з Києвом домовились, а Кремль своїм сказав. Ось вони, зібрання там якихось людей, здалеку їм інформація йшла про те, що треба тепер налаштувати всі дії. Ось переговори тут з їх місцевими генералами, так би мовити, да? Що зараз треба об'єднатися, щоб потім десь наступ зробити. А тепер ми дивимось, чому окупанти, давайте так, чи дійсно окупантська армія отримала вказівку відходити з Кремля? З Кремля. Поражение. Дивіться ще раз, пораження з українським військом. Тобто вони розуміють, не дивлячись на те, що окуповані території і так далі, вони це зрозуміло, що от саме ця область або саме ця земля була, та, що була в окупації, там вони програли. І тут вони кажуть, що треба вже доробляти в іншому напрямку і використати цей шанс і піти знову як з наступом на українську сторону. Так, тепер дивимось далі.
Чи готові вони наступити і вдарити по тим територіям, де зараз від окупантів звільнено? Чи буде наступ новий там, де прогнали окупантів? Угу. Да. Да, дорогенькі мої, дивіться, тут, значить, ніякого котла там я не бачу, але те, що вони просто не можуть відпустити цю ситуацію, простити, відпустити і так далі. Ось Україна во главі, вона вже вийшла на головну позицію України. Ось Кремль і диявол. По дьяволу вони захочуть знову, отам, де визволено територію, знову підняти цей рух війни. Яким чином? Яким чином вони будуть піднімати цей дух війни на звільнених територіях? Яким чином вони будуть на звільнених територіях? Вибухи будуть летіти. Угу. Дивіться, ось українська сторона. Значить, по тим звільненим територіям, які сьогодні визволяються, вони зараз хочуть перевзуватися, відійти на більш безпечну для себе ворог, да? Безпечну для себе територію і бити бомбами, робити великі вибухи, бити там, де переправи різні, бити по дорогам, які щось кудись входять, де щось ну, переправи це і мосточки, і просто дороги, які да, від точки А до точки Б ведуть і так далі. Значить, карта двійка мечів нам каже про те, що там, де для них дорога вже закрита, вони якраз туди будуть наносити удари, і це буде з декількох сторін. Тобто бити все рівно по тим територіям вони будуть. Зараз вони відходять на безпечну для себе територію подалі. І наскільки вони можуть, будуть бити. Для того, щоб як можна більше покласти українських військових. Наскільки це буде успішно, хоча територія там велика, наскільки це буде успішно? Бачите, вони спробують зробити наступ. Вони спробують зробити наступ.
Наступ буде, ну це для них буде програшний все рівно варіант. І їх, дивіться, вони укріплять свої позиції, десь щось, да, якоїсь ресурсності. Ну, розумієте, Україна тут, дивіться, перемога і матушка, матінка України, мать України, земля українська, війде в силу, і оця ресурсність, оця набування української ВСУ, набування цієї сили, да, тобто зараз звільнені, да, заморені, да, важка ситуація і так далі, але це вже набираємо сили більше і даємо, ми йдемо навпаки, знаєте, вони там піднімають свої хвости, а ми даємо їх такі пінди просто. А ворог сам буде в кризисі, тобто це програшна для них ситуація. Ось Україна, карта Ієрофанта, що мені ще казати? Ми не дурні, не дурні, всі це розуміють і зараз дивляться, так, з якої сторони буде, плануєте кидати? Ось вам піндюля. Ту-ту. Угу. Ось. Ось вам піндюля з декількох сторін. Нате вам тудуф-туф, туду-ту-туф. Там, де аж шматки їх, ось оцих піндарні, да, будуть летіти. Ось така ситуація з Харківщиною. Я хочу сказати, додати на ці питання. Давайте ще глянемо дещо. Хочу додати, що насправді не так було, що наші заходять, а там просто вже пусто. Да? Тобто насправді не так все було сказочно, казково, як нам показують. І були там бої, можливо, десь якісь шматки землі були вже звільнені. Тобто наші, коли заходили, вони були вже звільнені. І коли там один пункт, другий, третій, ми вже розуміли, тобто наші люди вже розуміли, що кудись вони біжать і так далі. Зараз ще позадаю питання картам. Але я хочу сказати те, що наші військові там також гинули. Це означає, що там були бої. Розумієте? Були бої. Це не так, що вони прийшли і там все пусто. Чи знали наші військові або якісь командуючі, що там біжать, почали бігти орки? Чи знали вони вже заздалегідь, це наші командуючі? Так, отримали, дивіться, звістку звідти отримали. Звістку отримали, що ворог дуже боїться, поспішає. Так.
Чи були там бої все рівно по визволенню Харківщині, хоч і казали, що там орки біжать? Чи були бої? Чи були бої з нашими? Ну, звісно, були. І для наших військових вони були болючі. І болючі були для нас. Але ситуацію нам вдалося змінити. Як на сьогодні почуває себе ворог, коли біжить? <laughs> Піздарвань. Як почуває себе ворог? В великій жопі. Як почуває себе ворог? В великій кризі, тому що українська сторона іде могутня, як отой козак, знаєте, не дивлячись на ситуацію, ну, ви ж розумієте, да? Наші набирають сили, набирають сили, а вони навпаки, в них немає, не вистачає ресурсів. Хоч вони і кидають якусь там зброю, але все рівно вона фіксована, тому що там все рівно не вистачало ресурсів. Наші наносили сильні удари. Не тільки просто заходили, а ще й наносили удари. Да, бачите, десь спокійно зайшли, десь били їх, десь було дуже важко. Здалеку били, а також далеко приходилося рухатись нашим. Дивіться, заходили наші, відкриті були дороги, заходили там, де були окуповані міста, і билися, билися. Іноді були нерівні сили. Але все рівно, дивіться, по правосуддю повернення десятка ресурсів. Нерівні сили, але по правосуддю було повернення по суду, по праву. Не дивлячись, дивіться, і підмога у нас була, бачите, і ми один одному допомагали. А також означає, бачите, і тримають зараз позицію. Хочеться мені сказати також, аж прямо сльози давлять. Ось, будь ласка, ось гарне проведення роботи. Я хотіла тут додати, що тут була підмога також місцевих жителів, які передавали інформацію і підтримували, коли наші заходили. Ось і зараз випадає гарне проведення робота нових людей, ось там в будинках або, ну, на територіях. Да? Гарно проведена робота, раз, і допомога силі ВСУ, ну, захисникам. А також гарно проведена робота по новому шляху на новий рівень, на новий шлях будинку, селища, ну, тобто далі продовження роботи, нова дорога, далі йдемо і так далі. Ось вона, ця ВСУ йде, сила. Обожнюю королева жезлів, сильнюча, могутня, розумна, багато планів має в голові.
Так, ну що ж, що я хочу сказати? Всі окуповані міста, які сьогодні йдуть, окупація буде завершення. Карта смерті буде трансформація. Ворог буде відходити, пораження, тому що ось тут об'єднані сили, де, тобто визвоління і трансформація окупованих територій іде через збір сил наших, в об'єднанні сил. Через об'єднання сил. Ось так. Ворог насправді, я хочу сказати, дивіться, ворог планував щось в окупованих територіях, щось, ну, таємне. В окупованих територіях, тобто закритих територіях, хитрості, підлості і так далі. І роздвоєння на дві частини. Ну, ви розумієте, да? Але в них це не змогло бути. Тобто довести до кінця вони не змогли, тому що ВСУ, захисники України, змінили ход, событийный ряд, ход руху судьби. Ось так, ось карта визволення. Як я тримаю цю колоду, господи? <laughs> Визволення своєї території. В принципі, я думаю, тут все я сказала з приводу того, чому окупанти виходять і так далі. Тобто там сам Кремль прийняв рішення, що вони тут програють, все рівно їм не втримати ці позиції, і треба відходити для того, щоб нанести удар, але більше укріплення в інших сторонах. Так, тепер я хочу переглянути іще раз, чи була домовленість Кремля з Україною. Чи була домовленість Кремля з Україною про те, щоб ворог відійшов? Ну, тут вже по двом картам сказати ні. По двом картам. Ось колесо фортуни, яке повинно... Чи була домовленість, щоб прокрутити і йти далі вперед? Ні. Вона не була. Це було розчарування. Не вийшло так, як хотілося б Кремлю. Розумієте? Сторона України. Ще раз я вам кажу, бачите, сам, от якщо це не дивитися, от просто дві карти, які я перше витягнула, чи була домовленість? Хотіли би, але руху в цьому напрямку не було. Утрата удовольствия, ця карта, це розчарування. Хотіли б змінити ситуацію Русня, Кремль, але ні. Ось тут українська сторона, яка зі своєю звісткою йде більше з нападом. З нападом. І це вихід Із темної ситуації вперед вже вихід. Да? Тобто тут нападають, а насправді виходять, з однієї сторони прикривають, нападають на Кремль, з іншої сторони виводять із темноти на світло. І це робилося з України таємно. Ось українська карта. Ситуація двояка, так, але ну, ось вам підтвердження, мої любі. Ставте лайки, дякую вам, пока-пока.